Ну що, шановні, літо добігає кінця, скоро вже знову доведеться ходити кому в школу, кому в універ. От щастить тим, хто ходить на роботу, їм нема за що перейматися. Знаєте, перед початком нового навчального року хотілося б чогось максимально чилового та ненапружного. Набридло читати тонни сюжету та завчати патерни дощу. А от піти пасти кабанчиків і побити дубинкою скелетів – ось це по мені. Як ви зрозуміли, сьогодні в нас гра Valheim, і зазвичай виживачі типу цього не прийнято відносити до казуальних ігор. Частіше про них роблять меми типу «не поїв – вмер, не виспався – вмер, побудував стіни навколо басейну – вмер». Чи я щось путаю? Але Valheim, хоч і не можна назвати прям казуальним представником жанру, все одно сприймається якось набагато легше та має якусь невимовну атмосферу. Окрім того, у нього є офіційна українська локалізація, тому я не міг пройти повз. Мушу зазначити, що цей відос може трохи відрізнятися від інших, бо у Вальхеймі сюжету як такого нема. Тобто тут є ціль, як у Майнкрафті, вбити Ендер-дракона, але вона чисто номенклатурна, тут важливіший шлях. Це до того, що я буду більше розповідати саме про геймплей, якісь особливості світу та кумедні моменти, ніж про сюжетні повороти тощо. Отже, не будемо тягнути, набирайте смаколиків, лягайте позручніше і приємного перегляду. Розпочинається гра, треба зазначити, максимально епічно. Це не як в інших сурвайвалах, де вас просто спавнять посеред світу гри. Нашого персонажа в шторм несе величезна ворона, ніби ми герой з першого Dark Souls. Пунктом призначення виявився ось такий модний Стоунхендж, де з нами вже хоче поговорити ворона поменше. Звати її Худін, і вона пояснює, хто ми і куди взагалі потрапили. Але в неї це хуйово виходить, тому давайте я швиденько все розкидаю. Як ви, мабуть, чули, у скандинавській міфології є 9 світів. Мідгард, де живуть люди, Асгард, де живуть боги, і так далі, мені лінь їх перераховувати. Так от події гри розгортаються в 10-му світі, як ви зрозуміли, в Вальгеймі, який, мабуть, був просто з іншого боку світового дерева. Наш герой – це померла людина, яку сам Одін вирішив надіслати в цей світ, щоб та довела своє право потрапити у Вальгалу, здолавши місцевих авторитетів. Інакше кажучи, нам навіть після смерті кажуть працювати. Всього авторитетів 7, і це тутешні боси, однак просто прорашити до них не вийде, бо їх, по-перше, ще треба знайти в цьому величезному світі, а по-друге, треба підготуватися, бо з голою дупою їх не вбити. І тут починається типовий для виживастиків ігролад, який фокусується на будівництві своєї бази, дослідженні нових горизонтів та прокачці свого персонажа та його екіпіровки. Чесно сказати, одному грати Valheim трохи нуднувато. Ну тобто усе швидко скатується у нескінчений фарм, який, щоб хоч якось скрасити, треба вмикати на фон якийсь подкаст. Але мені пощастило, я грав зі своїм другом, який зігрів мене в цьому холодному, непривітному світі.
Варто зазначити, що Стьопа вперше грає в Valheim, а у мене персонаж уже трохи прокачаний. А ще я на початку гри зробив собі ничку, куди склав на майбутнє свою хайлевельну броню. Мені пощастило, і Стьопа її не знайшов, хе-хе. Отже, першим нашим завданням було побудувати першу базу. Зараз вона потрібна хіба що для того, щоб скіпати ніч, а також отримати баф від бадьорості. От бачите цей символ? Поки він горить, ваша стаміна відновлюватиметься швидше, а це дуже важливо, бо стаміна тут тратиться буквально на все. Удари, блокування, перекат, біг, стрибок, рубання дерев, скрадання, викапування грядок тощо. Усе тут вимагає стаміни, тому у ваших же інтересах забезпечити її швидке відновлення. Цей баф раптом що не нескінчений, але його дію можна подовжити, якщо підвищити комфорт дому. Тобто зробити не просто коробку 2 на 2 метри, а розкласти килим, поставити стіл, за яким можна було б їсти, повісити патріотичний прапор урешті-решт. Однак зараз нам достатньо і коробки, тому ми вирішили просто відремонтувати кинуту домівку, яку знайшли на березі, та поселитися в ній. Як тільки ми розібралися з базою, вирішили позбирати їжу, яку можна отримати двома шляхами. Або зібрати вже готову чорничку чи малинку, або полювати на тутешніх тварин, м'ясо яких потім треба обов'язково посмажити над вогнем. Більш досконало, скажімо так, їжу треба буде готувати в казані. Кинув кілька ягід туди, і от тобі повидло, яке дає більше бонусів. Дивіться, голоду тут як такого немає. Скоріше є ситість, і що я маю на увазі? По дефолту у персонажа 25 здоров'я і 50 стаміни, а за їхнє збільшення відповідає власне їжа. Тобто м'ясо вепра збільшує здоров'я на 30, а стаміну на 10, у той час як малина навпаки. Закинутися одразу купою їжі, щоб отримати нескінчений запас здоров'я, не можна, можна з'їсти лише 3 страви одночасно і обов'язково різні. Щоб збільшувати здоров'я, треба регулярно шукати нові рецепти та не шкодувати інгредієнти. Мені особисто дуже подобається тутешня механіка готовки, і я навіть став місцевим кухарем. Однак іноді треба забагато бігати за інгредієнтами, що, звичайно ж, бісить. Окей, це все лірика. Зараз ми пішли досліджувати навколишній світ, а точніше перший біом. Дивіться, тут світ розділений на 7 біомів, кожен із яких складніший за попередній. Біоми розкидані по мапі рандомно, тобто чорнолісся може бути хоч біля центру, хоч на самому краю світу, але зазвичай складніші біоми зустрічаються вже десь посередині світу. Ми завжди розпочинаємо в біомі левади. Він є найлегшим у грі і небезпеку тут становить хіба що вепри та отакі от сіролюдики. І то тільки якщо нападуть великим числом, бо дамагу у них небагато, здоров'я теж, закинувся їжею і спокійно фармиш м'яско. Під час проведення нами свинячого геноциду ми наткнулися на такий от камінь під назвою Век-Візир, який вказав нам на місце знаходження першого боса. Нам пощастило, і його вівтар знаходиться зовсім поруч із місцем спавну.
Однак одразу йти в бій не можна. Треба, по-перше, підготуватися, а по-друге, необхідно зібрати оленячі голови, щоб вдалося прикликати боса. А олені замість бою одразу тікають, коли помітять вас. Доводиться брати лук і по щурячому гатити їх з відстані. Так більше того, з них не завжди випадають ці голови. Блять, і куди ж вони діваються, в землю чи що? Поки ми прийшли на вівтар, у мене вже було кілька голов, і мені здавалося, що для бою треба було їх більше, тому я вирішив просто залишити скільки їх було. Яке ж було моє здивування, коли одразу після цього з'явився ось цей величезний олень. Ми вирішили, що були недостатньо готові, не було стріл нормальних, і тому прийнялися тікати в різні сторони. Бос, звичайно ж, погнався за мною, але це навіть плюс, бо у мене більш прокачаний біг, і в мене було більше шансів від нього втекти. Однак Іктюр так просто не здавався. Він прилип до мене, як банний лист. Скільки б я від нього не бігав, як сильно б від нього не віддалявся, він продовжував мене переслідувати. Я його і в густі дерева заманював, і на інший берег від нього тікав. У якийсь момент його смуга здоров'я зникла, я вже думаю, відірвався. Ага, ніхуя. Якимось дивом я зміг натравити на нього мобів з іншої локації і, поки він був зайнятий, швиденько собі здриснув. Уже двох зі Щопою ми повернулись у місце, де бачили його в останній раз, і вирішили спробувати його замахати.
Ага, зрозуміло, цікаво.
Зрозумів. І це від нього я бігав півгодини по всій мапі? Та я його один міг забороти, їй богу. Бій з Іктюром не був ані складним, ані цікавим. Варто зазначити, що боси тут в принципі це не рівень того ж Dark Souls, хоча по мірках цієї гри битви з босами, ну, все ж прикольні. У Іктюра всього три атаки. Він або б'є своїми рогами зблизька, або стріляє блискавками здалеку, ще б'є по площі. Від усіх ударів легко ухилитися звичайним кувирком вбік. Було настільки легко, що я в кінці навіть прибрав лук і пішов гасити його в ближньому бою, і вже скоро була перемога. Тепер його голову можна причепити на один із каменів на спавні, що дасть змогу використовувати його силу. З трофею кожного боса можна вибрати баф, який у будь-який момент можна активувати на 5 хвилин. У Іктюра це зниження використання стаміни на біг та стрибки, що дуже допомагає при дослідженні локацій. Також з Іктюра дропнуться його роги, з яких пізніше можна зробити ось таке кайло, що дозволить добувати руду по типу міді та заліза. Однак у левадах руди немає, тому ми зі Щопою направилися у наступний біом – Чорнолісся. Ми якраз в одному підземеллі піддивилися місце положення наступного босу, тому зібрали свої манатки і пішли в путь. На шляху ми трохи розділилися, і мені зустрівся ось такий двозірковий кабанчик. Раптом що зірки показують рівень моба, тобто без зірок це перший, одна зірка другий і дві зірки третій, який також є максимальним.
Це я до того, що тварин тут можна розводити, і рівень батьків буде передаватися дітям. Тобто з цим кабаном можна собі забезпечити регулярну поставку високорівневих свинок. Я швиденько загнав кабана в загін, кинув йому їсти і почав чекати, поки він приручиться. Однак я забув, що треба стояти неподалік від тварини, щоб та приручилась, тому процес затягнувся, але неважливо. Неподалік ми знайшли ідеальне місце для нашої нової бази. Плани на неї у нас були масштабні, тому почався незабутній процес фарму. Чесно сказати, фарм у цій грі якийсь магічний. Я от наче добуваю стільки дерева, що його вже нема куди діти, але не встигаємо ми побудувати дім, і у нас знову порожньо. Я буквально декілька годин провів тільки за рубанням деревини, і не сказати, що у нас база прям величезна. Так, невеликий дім, оточений парканом і ще кілька допоміжних будівель. Паралельно із будівництвом бази ми вирішили зайнятися дослідженням нового біому. Чорнолісся вже не таке привітне місце, як левади. То також зустрічаються вепри та олені, але замість сіролюдиків з'явилися їхні старші брати сіролюди. Сіролюдів є три варіації. Звичайні — це просто сильніша версія сіролюдиків, здоровані б'ють сильніше, але не кидають камінням. А також є ось цей блядоцький шаман, який мало того, що отруює вас, він ще й хілить своїх. Фу. Також у підземеллях та поруч із ними можна натрапити на скелетів, та, звичайно, тут водяться ось такі тролі. Оцих троє вже варто стерегтися, бо один такий буде навіть сильніший за іктюра. Один раз вас дубиною стукне і кранти. Однак троє можуть бути навіть корисними. Їхні розмашисті удари чудово ламають навколишні дерева чи поклади руди, тому можна зекономити міцність інструментів. До речі, про руду. Її пошуки є зараз нашою головною ціллю, бо з неї можна буде створити метал, який піде у створення кращої екіпіровки. І шукати її — це просто піздець. Зараз нам доступно фактично два види руди – мідь та олово. З оловом нічого складного, його можна знайти біля берегу у великій кількості. Поклади малі, зате з них можна одразу залутати 3-4 одиниці олова. А от мідь треба шукати в самій гущі цього чорнолісся, а потім по 10 хвилин довбити ось ці величезні поклади. І зупинитеся ви не тоді, коли руда закінчиться, а коли кайло зламається, чи у вас буде перегруз. На одне джерело міді доводиться повертатися по декілька разів, і не сказати, що з одного місця вдається багато добути. Максимум один стак, каміння, що випадає разом із рудою, рази в три більше. Ну і звичайно, руда ніяк не відновлюється, і коли вона скінчиться, треба буде йти шукати далі. І тут уже як пощастить. Якщо біля вашої бази багато міді, то чорнолісся ви пройдете швидко. Якщо ж ні, то доведеться вам тут трохи побігати. Хтось може сказати, що це все хуйня, от в інших виживачах фарму разів 5 більше, а тут для казуалів зроблено. Знаєте, повірю вам на слово, перевіряти це я не збираюся, мені і тут його вистачає.
Добре, через деякий час у нас з'явилося достатньо руди, щоб почати переплавляти її на метал та створювати бронзу. До речі, мем, міді, яка добувається набагато довше, для створення бронзи треба вдвічі більше, ніж олова, ну прикол. Отже, вже через кілька годин ми наробили достатньо металу, зробили собі нову зброю, покращили нові будівлі і вирішили потихеньку йти до боса. Набравши їжі та хілок, ми вирушили на захід у дальній похід. Але перед цим я поставив портал, щоб у випадку чого можна було швидко повернутися назад. Так, тут є fast travel, але він доволі збалансований. По-перше, на створення порталів потрібен рідкісний ресурс, що зустрічається тільки в підземеллях. По-друге, через портали не можна переносити деякі предмети, наприклад, метали. Що, до речі, дивно, бо руду та злитки воно переміщати забороняє, а от сокиру з того ж металу дозволяє. Хоча якби не можна було переносити з собою шмотки, хуй би хтось цими телепортами користувався. Отже, ми пішли в наш довгий похід, але на шляху зустрілася серйозна перешкода. Так, вівтар наступного босу знаходився на іншому острові, і розділяла нас не річка, не маленьке озеро, а справжній бляха океан. Звичайно ж, усі спроби перепливти завчасно марні. У цій ситуації треба будувати човен. Найдоступніший можна зробити буквально з гімна і палок, але плаває він відповідно. А нам уже, на щастя, доступний ось такий карф, і тут починається мало не моя улюблена механіка в цій грі – мореплавання. Тут усе як в автомобілі, є кілька режимів швидкості. Повний парус – це максимальна швидкість, пів паруса трохи повільніша, а також можна керувати веслом. Це дає мінімальну швидкість, однак човен не залежить від сторони вітру. Дивіться, тут вам не Black Flag і вітер не завжди попутній. Якщо йти проти вітру, то парус не буде пришвидшувати, а скоріше ще зупинятиме, тому в такі моменти краще перейти на весло. Взагалі, хоч нічого прям нового розробники не придумали, я просто обожнюю тут керувати човном. Бо ви просто подивіться на цей краєвид. Дракар плавно розрізає хвилі океану, який сяє від світла сонця, а на горизонті видніються нові недосліджені землі. Взагалі треба ще щось сказати про графіку. Ну, сама по собі вона, ну таке, деталізації трохи більше, ніж у Майнкрафті, і на тому дякую. Але ви подивіться на це світло, ці локації, ці ефекти. Valheim красивіше, ніж другий Red Dead Redemption, який важить гігабайт на 150 більше. Окей, про Red Dead Redemption я вже трохи загнув, але розробники із Iron Gate довели, що гра може бути красивою навіть без графіки, від якої плавиться комп, а зі стилем та любов'ю до деталей. Отже, Карф безперешкодно доставив нас на інший острів, де майже одразу знайшовся вівтар другого босу, а зовсім поряд знаходився торговець, і нам неймовірно пощастило знайти його тут.
Дивіться, в світі Valheim можна зустріти всього двох торговців. При генерації світу створюється по 10 ймовірних їхніх локацій, і торговець з'явиться на цій, до якої ви наближитеся вперше. Звучить нескладно, однак тут світ настільки величезний, що навіть із 10 локаціями їхнього спавну ви можете пройти всю гру, так і не знайшовши жодного торговця. До того ж тут велику роль грає рандом, бо торговець може з'явитися і прямо біля спавну, і на краю світу, тому нам зі Штьопою дуже пощастило знайти його біля прадавнього. Сам цей прадавній ворог уже пострашніший за того оленя. Гляньте, який здоровий, ще й хпшки нього чимало. Насправді бій трохи душний, бо прадавній постійно кидатиме вас, я не знаю, що це, типу корінням, а також прикликатиме такі кореневі тентаклі із землі, які, до речі, забули перекласти, але й чорт із ним. Ну, тактика тут наступна. Набирайте з собою вогняних стріл і обстрілюйте цю колоду, поки вона не перетвориться на попіл. Від його пострілів, до речі, можна сховатися за стінами його вівтаря, бо їх неможливо зруйнувати. Прадавнього ми також перемогли з першого разу, і нам відкрилася його сила – пришвидшення рубання дерев. Мда, дуже корисна навичка, особливо після проходження лісового біому. Але так чи інакше, чорнолісся ми вже пройшли, а значить можна трохи відпочити перед дослідженням нових територій. Аж тут раптом, коли Стьопа вже вийшов із гри, на нашу базу напали вороги з наступного біому. Це така механіка, іноді гра робитиме ось такі рейди мобів на вашу базу. До вбивства Іктюра нападатимуть кабани і сіролюдики, до прадавнього сіролюди, а до вбивства наступного боса нас будуть кошмарити скелети на чолі з драуграми. І якщо зі скелетами я вже з легкістю можу впоратися, то драугри мало не зламали стіни нашої бази. На щастя, мені вдалося відбити їхній напад, хоч і ціною власного життя. База залишилася практично ціла, однак я втратив 5% своїх навичок. Це я драуграм не пробачу, і тепер ми відправимось мстити їм на болота, але це вже зовсім інша історія. Отже, за це відео ми пройшли 2 з 7 біомів, і повірте мені, розказувати ще є що. Ви ще не бачили тутешніх морських тварюк, йопта. Щодо ж початку гри, поки що мені все подобається. От є у грі якась атмосфера, ти наче потрапляєш у якийсь гібрид скандинавських міфів та казки. Гра от ідеальна для чила, от побігати після роботи, позбирати морквинку чи зачистити данж, ще друзів покликати чи подкаст на фон увімкнути, взагалі білісімо. Чи зміниться моя думка після потрапляння в нові біоми? Дізнаєтеся в наступній серії. Я, в принципі, знаю, чого очікувати, але є ще кілька речей, які хочеться спробувати, нову зброю потестити і так далі. А щоб не пропустити наступну частину, підписуйтесь на канал і не забудьте натиснути на дзвіночок. Ну і все інше ви знаєте. Вподобайки, якщо сподобалось відео, донат за посиланням, якщо дуже сподобалось відео, ну і коментики ніхто не забороняв. Бажаю гарного вечора і слава Україні!